Показують на те, що у нас потреба у робочих місцях в сільському господарстві падає. І у нас йде деградація сільської місцевості. Далі 15 кілометрів від райцентрів, фактично люди доїжджають 15, а далі сім'ї знімаються і переїжджають. Тобто прискорена деградація саме цієї сільської місцевості. Що нас чекає? Нас чекає два варіанти. Один варіант, якщо нічого не робити, це є варіант латиноамериканський, тобто 95% живуть у містах, 5% у сільській місцевості, але з цих 95% це створюється нетів, тому що для того, щоб селяни стали містянами, потрібно 3 покоління. І європейський. В Європі, де проведена, а майже кругом проведена реформа адмінтерустрою, система така: живу в селі, працюю в місті. Тобто доїзд кожний день до міста. Для цього потрібно зняти всі адміністративні кордони до цього міста. Всі. Тобто село має входити в юрисдикцію саме об'єднаної такої громади. Ну, допустимо, у Сполучених Штатів це називається county. Але там не 15 кілометрів, а там кілометрів взагалі до 100 кілометрів буває. У них 50 кілометрів їздити на роботу, це так, без проблем. Тому у Данії це 30 кілометрів від центру. У нас ментально це 15-20 кілометрів. Ну, якщо це обласні центри або великі міста, то це і до 30 кілометрів. Це те, що ментально люди готові їздити і відчувається, що це своє. Возити там дітей на навчання. Тому от ми маємо виходити з цієї позиції. Якщо ми вирішуємо цю проблему, то ми вирішуємо проблему, перш за все, що потрібно селу. Селу потрібні комунікації, дороги і комфорт. Тоді селяни не будуть переїжджати до міста. Місту потрібна територія для розвитку. Місто задихається в межах забудови і генерального плану, який попробує ще пробити через Верховну Раду. Тому децентралізація, точніше реформа адмінтерустрою, як одна із складових децентралізації, вона передбачає саме створення єдиної адмінтеродиниці в межах оцього, то, що називається ареалу життя людини, тобто того місця, де він проводить 95% свого повсякденного життя людина проводить. Це називається ареал життя. І єдиний спосіб зберегти село – це дійсно здійснити реформу адмінтерустрою як складову тої самої децентралізації. Дякую. Далі.
Подивіться, яка у нас структура зараз. У нас кількість населення у селах, от оці два коржики, це менше 20 чоловік у селі, менше 50, разом 13%. Тобто дуже і дрібніше, і дрібніше. Далі. А оце структура в сільрадах. Подивіться, по третині є сільрада від 500 до 1000 і від 1000 до 2000. Ті, які більше 5 тисяч, це 5% далі. Але у нас строкатість полягає в тому, що 27 тисяч населених пунктів, 11 тисяч сільрад. І в сільрадах не завжди один-два села, а є і багато сіл, що означає, що ми можемо проаналізувати, що робиться у тих, де багато, і тих, де мало. Далі. Так от, один з найголовніших кадрів – оце частки видатків. Подивіться, от зелененьким – це видатки на себе хорошого. Тобто фактично те, для чого місцеве самоврядування створено, а саме житлово-комунальне господарство, тобто благоустрій території, з'являється тільки після 5 тисяч населення. Тут проаналізовані всі 11 тисяч. Тут і міста є районного значення, і всі селища, села, всі, які є, тобто повна статистика є. Далі. Фактично бізнес починає кучкуватися тільки у випадку, якщо сільрада більше 3,5 тисяч населення. До того є адміністративні кордони. Фактично, ну, голова сільради не потерпить, щоб отак просто у нього був якийсь бізнес і йому нічого не платив безпосередньо. Так не буває. Але для того, щоб цей бізнес існував, кількість споживачів повинна бути достатньо велика. І от що показує статистика, що більше 3,5 тисячі вже є певна рентабельність цього бізнесу. Тобто ті розмови, коли кажуть, об'єднати трьох жебраків вийде жебрак, насправді це не так. Іде синергетичний ефект. Тобто все-таки відсутність адміністративних бар'єрів дозволяє бізнесу розвиватися. Далі. Капіталовкладення з'являється тільки більше 10 тисяч населення. Далі. А оце, зверніть увагу, ми не можемо обійтися без реформи адмінтерустрій, хоча б через те, що у нас більше половини сільрад не мають бюджетних закладів. Тобто вони не можуть фізично виконувати повноваження, які їм надаються законом. Подивіться по освіті, тільки вище 5 тисяч точно є вже дитячі садочки, є школи. До того немає. Тобто, може є, може немає, через один. І в цьому відношенні молдаванам більше повезло, тому що вони раніше встановили, що примарії, тобто сільради, можуть створювати не менше 1,5 тисячі населення і фактично повний комплект там є бюджетних закладів. Поїхали далі.
Ну, це ті проблеми, які є адмінтерустрою. Далі. І це наслідки неврегульованості. Тобто ми маємо деградацію, це насамперед, залучення інвестицій погане. Ну, по інвестиціях, врахуйте.